У Києві загинула жінка, ще четверо постраждалих, трьох госпіталізували. Наслідки атаки зафіксовані у 5 районах. Виникли пожежі, пошкоджено нежитлові будівлі. На лівому березі столиці перебої з теплом та водою. У Голосіївському районі росіяни влучили в будівлю кондитерської фабрики. Саме там загинула жінка і двоє постраждалих. Про наслідки російської атаки у Києві Василь Саф'янюк розповість докладно. Він з нами наживо. Василю, вітаю тебе, розповідай.
Вітаю, Настю. Скажу так, чергова ніч російського повітряного терору Києва та Київської області. На жаль, є загиблі і поранені, частково немає електроенергії, тепла та води на правому і найбільше на лівому березі столиці. Зараз за моїми плечима ви бачите велику багатоповерхівку, це Дарницький район Києва, і от саме сюди поцілив один із російських безпілотників. На щастя, цей житловий комплекс ще не заселений, принаймні цей будинок так точно, і це допомогло в тому, що немає загиблих чи поранених. А от на правому березі Києва, зокрема у Голосіївському районі, цієї ночі російський безпілотник поцілив у кондитерську фабрику, і там верхні поверхи одного з корпусів, і там вже відомо про загиблу жінку, також є і поранені. Загалом по Києву четверо поранених людей. На місці в Голосіївському районі біля цієї фабрики зараз ще тривають роботи з прибирання. Там коментарів на місці не надавали, але ми зняли відео і видно вибиті вікна і частково пошкоджений і фасад, і покрівля цієї фабрики. А у Дніпровському районі столиці, ми теж там вже побували зранку на місцях прильотів, вночі росіяни поцілили в автотранспортне підприємство. На щастя, там люди не постраждали, а от автотранспорт та цистерни з пальним так. Згоріли вантажівки, щонайменше три, і бочка з бензовозом. І це вже не вперше, коли це підприємство потрапляє під обстріли, розповів нам відповідальний за це підприємство пан Володимир. Ось що він сказав, до вашої уваги.
Десь о 2-й годині ночі на територію упав обломок чогось, ракети, шахеда, не знаю чого, і загорівся бензовоз. Всі живі, здорові, слава Богу, ніхто не постраждав, крім техніки. Уламок потрапив сюди вперше. А так, взагалі, прильоти були, звуковою хвилею нам шкоди тут робили.
Загалом, якщо брати всю столицю, то в 5 районах зафіксовані влучання там і безпілотників, і різноманітних уламків та ракет. На лівому березі Києва перебої із електроенергією, а також із теплом та водопостачанням. З того, що повідомила міська влада, відомо, що майже 6 тисяч будинків зараз без опалення. Хоча вчора ввечері, після того, як вже Повертали таких без опалення було лише 1200. Зараз вже майже 6 тисяч. І більшість з них – це ті, які вже підключали після масованих атак росіян 9 та 20 січня. Також частково є проблеми із водопостачанням та водовідведенням і, звісно, з електроенергією і на правому березі столиці. І, власне, через те, що проблеми з подачею електроенергії, сьогодні погано працювало також і метро. Скажу так, за повідомленнями від столичної влади, це і червона, і зелена гілка. Там збільшували інтервали руху цих потягів. Потяги проходили лише тунелями під землею, а от відкриті ділянки щодо червоної гілки, також щодо зеленої, там потяги не ходили. Хоча от найсвіжіша інформація, що на зеленій гілці метро, ми якраз біля одного з виходів на Червоному хуторі зараз знаходимося, тут вже відновили рух і потяги курсують від станції Сирець, власне, до станції Червоний хутір. На червоній гілці метро поки що остаточно не відновлений звичний графік руху потягів. Ось такі новини і ось такі наслідки російських обстрілів і російського повітряного терору у Києві цієї ночі. Настю?
Дякую, Василю. Це був Василь Сафянюк, наш кореспондент, про наслідки російської атаки по Києву. Нагадаю, одна людина загинула і четверо постраждали.